Усім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про зашкварки. Так, добряче нашкварчало, наче все стало масштабною секретною місією Трампа та Путіна, інколи навіть з вуст українців, тому цього випуску розберемо заборону на культуру, ущемлення ідентичністю, так, щось новеньке вилупилося на горизонті, революція чи толерантність на Євробаченні, зашифровані сенси від Волошина, тому хочеш вриваємось у той центр скандалу. Буде насичено до самісінького кінця, тому не перемикаємось.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Для початку невеличка така крихітна загадка. Як думаєте, що може бути спільного між артистом Олегом Винником та блогеркою Альоною Венум? Декілька секунд на подумати, можете навіть поставити випуск на паузу, залишити свою відповідь нижче в коментарях, так як це листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Чому? Дізнаєтесь далі. Так як ми розпочинаємо із тригерного скандального інтерв'ю блогерки-мільйонниці Альони Венум. Якщо у декого засяяла лампочка ерор у голові, хто це така, то знайомтеся. Альона Едуардівна Соколова, дев'яносто другого року народження, Кременчук, українська ютуберка з дві тисячі п'ятнадцятого року. Наразі у неї більше п'яти мільйонів підписників. дві тисячі двадцятого року вона увійшла до топ двадцятки найкращих блогерів України. Наразі у неї на каналі двісті вісімдесят одне відео. Останнє перед двадцять четвертим лютого дві тисячі двадцять другого року виходить двадцять другого числа, це десять фактів про моє тіло після пологів. Так, аби ви розуміли взагалі тематику контенту блогерки Альони Венум. Наступне відео вийшло двадцять другого червня, випуски з мамою, балачки про війну із важливим таким акцентом, дисклеймером, що ми знаємо, що комусь зараз гірше, ніж нам, ми повністю це усвідомлюємо і співпереживаємо, але чиїсь великі трагедії все ж таки не скасовують наших. Після чого два з половиною роки мовчання на Ютубі, як блогерка вирішила прибрати павутину з камери і записати нове відео під назвою «Чого я боялася три роки», яке виходить сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Так, ідеальний день для резонансного повернення, який точно усі запам'ятали, коли Росія так трішечки здійснює масовану ракетну атаку по Україні. Ну що, біда, аби скасовувати щось там на Ютубі. Втім, блогерка пояснює своє рішення тим, що вона довгий час прогрівала свою аудиторію саме до цієї дати, сімнадцятого листопада, і ніяк не могла скасувати прем'єру випуску «Чого я боялася три роки». Я розумію, коли музиканти не можуть скасувати реліз своєї пісні, тому що вона заздалегідь за місяць вивантажується на платформи, і це не перенести, зважаючи на наші реалії. А тут Альона через якісь там терористичні рішення Росії буде скасовувати прем'єру відео на тему, чого вона боялася три роки. Вона три роки мовчала. Ну хіба аудиторія може ще три роки чекати? Ні.
Большое событие, я думаю, почему, блин, из-за того, что Россия там что-то там решила, я не буду менять свои планы.
Ну, как бы я выкладываю видео. Сказала, я выкладываю, я выкладываю.
Рішення вже не скасувати, але ще один момент відео у листопаді і такого повернення через два з половиною роки – це те, що саме цього місяця до активної творчої діяльності повертається і Олеж Винник. Цікавий такий збіг, але я міркую, що, можливо, у них один на двох із блогеркою бухгалтер чи фінансовий рахунок. Тямите? М? І у такому відеоповерненні блогерка акцентує увагу на тому, що поки боялася, то вела активну інформаційну війну проти Росії, волонтерила, ну, певно, за ручкою з Потапом. Хто стежив за нею чи досі підписаний, можете нижче в коментарях поділитися, де і як вона волонтерила, тому що у відео не захотіла вона глибоко у це вникати.
Не буду в это сильно углубляться.
Щодо інформаційної війни, то в Інстаграмі є плюс-мінус три дописи, присвячені терору Росії. Можливо, більше уваги приділялося сторіс. Дописи вона веде як українською, так і російською. Сьогодні вона про успішний успіх, трансформації, медитації, курси духовного інтелекту, Юнов, ну, це вплив проживання на Балі, але як вплинуло перебування у Дубаях на позицію ютуберки? М?
Это вопрос, на каком языке выходить.
І першу частину можна почути і зрозуміти у тому самому відео, чого вона боялася три роки. Та, як виявляється, боялася тотальної відмови від руського язика. Тому і не поверталася з контентом два з половиною роки. Та, з її слів, вся діяльність у Інстаграмі велася через транслейт. Три роки не було часу вивчити українську, давайте перекладати з руського на українську. З чоловіком розмовляти англійською на easy, а українська для українців це просто якийсь hard level, виявляється.
И так три года.
З іншого боку, в цьому відео вона дуже чітко і багато акцентує увагу на тому, що розуміє важливість сьогодні української мови і причини конфлікту через звучання російської. Але якось не склалося перейти і вільно володіти за три роки українською мовою. А знаєте, яка тому причина? Тому що вона не знаходиться в українському контексті, і вона це промовляє неодноразово. А все через те, що, увага, увага, у неї потік, потік ютуб-платформи досі язиком, тією мовою, російською, досі. Ось так, послухайте.
Потому что мой поток, а YouTube — это именно мой поток, пока что происходит на этом языке.
Погоджуюсь, що та головоломка теж не тямлю, як інші люди за кордоном налаштовують свій YouTube на потік українського контенту. Певно, володіють суперсилами. Якщо ви володієте такою суперсилою, будь ласка, поділіться нижче в коментарях, як ви дивитесь той український контент за кордоном, і якщо перейшли на українську та категорично відмовилися від російської, Чому? Чому прийняли таке рішення? Дуже цікаво буде дізнатися і поділитися зі своєю аудиторією в Інстаграмі, тому що Альона Венум просто не змогла на побутовому рівні заговорити українською за три роки. Вже японською можна було навчитися, але коли був час, коли мандрівки, рефлексії, Балі, Таїланди, Дубаї, для чого та українська, коли чоловік розмовляє російською та англійською?
Пока что происходит на этом языке.
Дякую, що ділитеся своїми думками, а зараз ми підійшли до того самого палаючого моменту, що декілька днів тому вилупилося на Ютубі від Альони Венум. Якщо у відео сімнадцятого листопада вона ще активно кружляє довкола власного розуміння важливості української мови, ідентичності та причини конфлікту через язик, то в інтерв'ю, яке вийшло двадцять шостого листопада на каналі Василя Тимошенко, на питання, чому Альона повернулася до руського язика, розпочалася весела бачата довкола того, що боротьба за ідентичність – це не окей. Ви що, взагалі?
Это намного более не окей, чем а, говорить по-русски, как по мне.
Вітаю всіх, хто перейшов на українську, відмовився від російської. Тут нас щойно охрестили божевільними, певно, ще замкнули в одній секті із Трампом, коли згадують за Конституцію і взагалі ставлять на перше місце щирість, лишень про щирість, ще забули згадати сенс, і взагалі говорять про те, що українське суспільство сьогодні занадто агресивно бореться проти інакомислення. Так, нове слово. Давайте послухаємо цей шматок.
Дуже гірко, що українське общество немножко переходит в ту сторону, чтобы агрессивно бороться против инакомыслия внутри страны.
Тут вона має на увазі, що сьогодні українське суспільство, а особливо патріоти в лапках, агресивно не приймають позицію, яка категорично суперечить контексту. Тому ми із вами не окей. І так цікаво, що ті, котрі перейшли на українську і категорично відмовилися від своєї мови народження російської, позитивно сприймають сьогоднішню боротьбу за ідентичність, а котрі досі перебувають в якійсь певній турбулентності «как жить без язика», вбачають у цьому лишень агресію.
Агрессивно.
Такими інтерв'ю Венум підсилює хибну думку про реальну ситуацію тут. І тим паче, коли вони розуміють, що не знаходяться в контексті і формують свою думку з агресивних коментарів. Якщо б ми б зважали лише на те, що коїться на Фейсбуці чи у коментарях, то й справді би збожеволіло, а нам вистачає нашого хаосу. Так і кортить на цьому моменті сказати, що ласкаво просимо до України, можете приїхати переконатися, як все відбувається. Так, у нас є мовні проблеми, і потрібно декому триста тридцять три рази переживати і покласти до рота. Тому рекомендую не лише зазирати коментарі, а відвідати Львів і почути, скільки досі там звучить сьогодні російської мови. І немає тих агресивних бійок із вилами у руках.
Тому так, питання української мови і буде підійматися доти, доки не дійде до тих русифікованих шлуночок, доки ви будете говорити за утиски русскоговорящих. Так, на тому моменті в інтерв'ю, певно, усміхнувся один диктатор, що його виправдовування агресії проти України служить і українцям. Послухайте.
Багато моїх підписників вважають точно так же. Вони вживу до мене підходять, і вони кажуть: говори про це, тому що это очень большой пласт населения, который сейчас притесняют свои же.
Так, до вашої уваги, щойно прозвучали думки української ютуберки, яка не просто віддана своїй аудиторії, але й готова піти на ті жертви і стати голосом усіх затиснутих, і промовляти власними устами наративи Росії, так як вона захищає верству зашуганого суспільства. Так вона трактувала реакцію деяких українців на її інтерв'ю, що вони зашугані і отиснуті.
Поняла, что у нас очень зашуганные люди, и такие вот люди, как, которые думают, как я, и пишут мне: Ален, спасибо большое, что ты об этом говоришь. Это большой пласт населения украинцев, которые просто не говорят это вслух <laughs> и которых зашугали в кавычках патриоты.
Знаєте, що подумала, що за ці три роки повномасштабної та одинадцять років війни яка же повна нудьга чути одне і те саме. Патріоти в лапках, корупція та щирість. Певно, варто їм зробити якесь зібрання цього пласту та знайти свіжі аргументи цієї байдужості до контексту сьогодення, тому що вони якісь недалекі від овального кабінету. Коли ладні шукати звинувачення в нас, а не в агресора. Певно, наступною риторикою від Альони Венум буде діалог про мир і звинувачення України у бажанні продовжувати війну. А їй ж так кортить повернутися в країну без ракет, а тут досі вони літають. Так, наразі, своїми словами, блогерка-мільйонниця, це дуже важливо, підсилює ціль Кремля про захист російськомовних та виправдовування своєї агресії, та ще й підсилення просування руського язика. На цьому моменті, знаєте, велика рекомендація їй перегляд фільму «Будинок слова», аби справді вийти на хвилю розумію. А то говорить, що розуміє важливість української мови, а по факту не розуміє. Вибачте, звісно, пані Балі блогерка, що цими словами зараз порушила ваші особисті кордони, як Росія порушила наші.
І у мене є все ще є мої особисті кордони, і моя свобода, і моє право вибору.
Альона багато приділяє уваги свободі мислення, співставляючи це до того, а за яку свободу ми боремося, коли сьогодні не дозволяємо свободно висловлювати свої думки. То, окрім територій, життів, ми сьогодні боремося за свободу від Росії, а язик – це ще та пуповина між нами. І не хочеться ще раз по колу проганяти важливість цієї відмови від руського язика. Як комфортно російськомовні гнобили українську на нашій території.
Та клеймували її другосортною, як би гірко це не звучало, але таку основу насаджувала Росія. Саме Росія є причиною ослаблення української мови, культури та стертих кордонів. Тому сьогодні повне сміхіття, процитую Тищенка, чути з вуст української блогерки-мільйонниці, як вона захищає це право на звучання руського язика тим, що все її коло спілкування українців за кордоном російськомовні, і попросили її бути тим голосом захисту утиснутих. То, знаєте, ліпше бути справді радикалом, аніж шукати компроміси за звучання російської з вуст українців. Дякую. Друге глупство тижня вже граблі дві тисячі двадцять третього року, коли Міністерство культури вперше вносило зміни для дозволів на виїзд митців за кордон. Як трапилося це ще раз вже із забороною виїзду митців, двадцять шостого лютого на сайті Міністерства культури та стратегічних комунікацій з'являється нове рішення, що з третього березня і до нормативно-правового врегулювання цього питання міністерство призупиняє видачу листів сприяння до Державної прикордонної служби України щодо виїзду чоловіків, які працюють у сфері культури, інформаційної безпеки, стратегічних комунікацій та лінійних аудіовізуальних медіа. Це ще не все, так як найбільше мені тут до вподоби в такому рішенні його завершення, що міністерство усвідомлює важливість та необхідність постійної міжнародної культурної та медійної взаємодії і наразі працює, плідно працює, просто не відвести очей над усуненням зазначеної юридичної неврегульованості. І така неврегульована неврегульованість, негайна потреба зненацька вилупилася через те, що Національна поліція України відкрила справу проти Мінкульту через неповернення тих, кому був виданий дозвіл. Тобто чоловіків, які отримали дозвіл і не повернулися до України. І на цьому питанні, знаєте, постає питання не лише до Мінкульту, а до Національної поліції. А що ви робили ці три роки, що ваша база досі у дірках? І сьогодні через тих, хто не повернувся, кому кортіло покинути країну, має страждати адекватні митці, журналісти, волонтери, тому що їм теж дісталося. Класно написав свою думку отой, що дякуємо всім, хто чкурнув і начхав луй на тих, хто залишився. Що не прозвучало більш делікатно, оригінал ви і так бачили на своїх екранах, але це все про те нерозуміння і тієї глибокої історії боротьби з несправедливістю. І ще й повне безглуздя, коли при цьому має страждати наша інформаційна війна. Інформаційна війна, в яку сусідня країна безперервно, безперешкодно продовжує вливати мільярди доларів як інструмент пропаганди та впливу на міжнародну аудиторію, та навіть на українців, тому що, звісно, Росія себе позиціонує як миролюбива держава, яка бореться, бідна, нещасна, з русофобією і захищає свої інтереси, тому вона так хоче миру і вона ні в чому не винна.
Навіть вплив таких ідеологічних російських наративів за кордоном, як боротьба з русофобією, ми декілька хвилин тому почули з вуст українки. То що говорити, коли сьогодні ви просто через свої неврегульовані питання закриваєте культурних представників, журналістів і інших аудіовізуальних важливих людей тут?
Сміхіття.
Тому так, я не розумію такого рішення міністерства сьогодні. Коли у нас поліції є питання до вашої роботи та видачі листів через тих, хто не повернувся, усувайте, можливо, причетних і продовжуйте роботу без пауз, без тотального блокування. Але ж ні, до вашої якоїсь внутрішньої неврегульованості, врегульованості ви блокуєте тих, хто планував чи навіть отримав дозвіл. Бонусом ще одна нісенітниця, що страждають ті, хто тут, страждають ті, які повертаються, а не ті, які не повернулися. То чому міністерство і Нацполіція з ними у парі не вносить зміни до покарання порушників? Ну так, сьогодні так складно відстежити тих, хто не повернувся. Давайте зберемо ціле засідання і відстежимо геолокацію перебування сьогодні Олександра Волошина. Напевне, Валенсія. Чи я помиляюся?
Все-таки, друзі, от другий раз я приїхав в Валенсію.
Та ви що?
Класно, рухаємося до перемоги, коли готові карати тих, хто смиренно дотримується права, але не порушників. І як наслідок такого рішення міністерства, наприклад, Дмитро Шуров скасував, переніс запланований тур «Краще, що є» із військовим скрипалем Мойсеєм, і такий тур охоплював шістнадцять міст Європи. Але, як зазначив Дмитро у такому дописі, що найбільше йому прикро за всіх, хто всебічно вклався у цей тур. Організаторів, які забронювали зали та зробили рекламу, їхню директорку Марію Кулікову, слухачів, які купили квитки, і прикро, що не привезуть вчасну допомогу та тактичну медицину, на яку вони заробляють благодійними турами. І середня цифра, яка зароблена і передана з кожного такого їхнього виїзду, це один мільйон гривень фінансової допомоги. Тому що такі тури за кордоном – це не лише про дуже важливий інформаційний вплив, але й можливість підтримати Збройні Сили України. Чого вартує, коли Курган і Агрегат привезли звідти свої чотирнадцять мільйонів. Ну, не свої, а зібрані за допомогою благодійного туру. Але ж ні, давайте забороняти закривати через якісь там неврегульованості. Ще один гурт, львівський гурт дев'ятнадцять чотирнадцять, теж вимушений був скасувати виїзд в ніч на двадцять сьоме літо через рішення міністерства. Отак, просто, без відмови, просто мовчать, футболять, ігнорують і все. І лише із інсайдерських джерел я дізнаюся, що у них там якісь свої внутрішні розборки з поліцією, якісь обшуки, міністр сидить на чемоданах і так далі. А ми сидимо як ідіоти і чекаємо до останнього дозвілу. Ви подумаєте, що за безлад взагалі у них там коїться, але ні, так капко такими вчинками міністерство дає більше простору Росії для їхньої пропаганди, тому що навіть Тимчасова заборона на декілька неврегульованих ваших днів – це масштабна ізоляція, культурно-інформаційна ізоляція світу від України. Ось такі наслідки. Окрім таких наслідків, ще й фінансові втрати тих гуртів, які запланували свої благодійні тури, але їх скасували. Про що написав лідер гурту дев'ятнадцять чотирнадцять на Фейсбук. А чи готове міністерство нам відшкодувати наших прямих втрат дванадцять тисяч євро, а також десятки тисяч євро втрат репутаційних та комерційних? Якщо так, то це добре. Ми одразу перекинемо ці гроші на Збройні Сили України, як і планували. А якщо ні, то, можливо, вони готові відшкодувати це у судовому порядку, бо інакше сенсу в вашому існуванні особисто я не розумію. Погоджуюся, я теж навіть за допомогою лупи не можу розгледіти той сенс існування такого міністерства, яке працює лише на підсилення нашої інформаційної культури і політики за кордоном, і внутрішньої політики, і підтримки культурних діячів. Дякуємо, низько кланяємось. Угу. Ще одна тема рівності України та Росії для європейської аудиторії продемонстрував представник з Естонії на Євробаченні двадцять п'ятого року Томмі Кеш. Ви точно могли бачити або чути його скандальну пісню для конкурсу «Еспресо Макіято». А якщо ні, то десь у соціальних мережах бачили парубка, який на модних показах в'яже собі вбрання. Так, Томмі Кеш – це естонський реп-виконавець, який відомий своїм епатажним стилем та відеокліпами, які дуже за жанром наближені до російського гурту Little Big, з якими дві тисячі п'ятнадцятого року у нього виходить спільна пісня та відеокліп, який можна вважати частиною російської пропаганди. Тому що на початку цього відеокліпу Томмі Кеш, естонського виконавця, зустрічає росіянин із танком. А завершиться така раша гостинність дзвінком до Путіна. Від сьогодні Естонія нас буде боятись. Після чого лідер гурту Little Big телефонує до Емінема, як культурного представника з Америки. Ну, класна культура через залякування. А як ще, знаєте, тому диктатору довести, що у нього не крихітні? Ну, ви зрозуміли. М?
<laughs> Да, Эстония нас будет бояться.
Також у Томі Кеша є спільна пісня із фаворитом Євробачення двадцять третього року Караєю, а також він хороший друг Йоста Кляйна, якого дискваліфікували з того Євробачення минулого року. Ну, як тямите, епатаж, епатаж примагнічує. Але щодо його участі у цьогорічному Євробаченні, яке проходить не без провокацій, так як спершу він привертає до себе увагу через оригінальність пісні, від якої шаленіють українці, знімаючи відео у соціальних мережах, тікітоках, інстаграмах, а далі через толерування Томі Кешем Росії. Угу.
Як це трапилося і чому така позиція Томмі Кеша, пояснюю. Декілька днів тому, а саме двадцять третього лютого, у Томі з Йостом Кляйном виходить спільна пісня United by Music, об'єднані музикою, де у тексті вони переплітають тему миру та критики війни зі словами «Ми хочемо миру, вони хочуть війни». Розумію, наче трапилось дежавю, десь таке вже чули після овальної прес-конференції, тому що у пісні згадується і Трамп, і Камала Гарріс, як складний вибір, за кого проголосувати, але найбільше привертають увагу рядки про те, що я хочу полетіти до Києва і до Москви, що й відображає бажання відвідати обидві столиці, незважаючи на те, хто агресор і хто терорист. Угу. Бажати не шкідливо, шкідливо бажати відвідати Москву. Але про таку скандальну композицію, то зважаючи на форму і стилістику обох виконавців, то United by Music – це черговий трек, де використовуються, знаєте, такі провокаційні висловлення як інструмент для інформаційного підсилення сьогодні Томмі Кеша. І десь там у куточку задля якоїсь там важливої соціальної політичної теми, коли ці два виконавці залишають ще й коментарі про мир та любов і єдність. Це артисти про провокацію, тому цілком зрозуміло, чому вони використовують такі меседжі свої композиції. Тим паче, ніхто із них не буде відчувати стільки ненависті, як ми до Росії, коли навіть українці готові бачати щось хороше у тих росіянах. А що говорити за естонського виконавця, в якого і російське та українське коріння, тому що батько у нього росіян, а мама естонка з українським корінням, а бабуся взагалі з Нижнього Новгорода. Тому і чуємо у пісні те велике таке нестримне бажання відвідати як Київ, так і Москву. Але окрім українців, дуже міцно так обурені на Томі Кеша і італійці через кліше, яке містить композиція «Еспресо Макіято» про Італію та їхню любов до кави, спагетті і мафіозі. Через що навіть Італійська асоціація споживачів подала скаргу до Європейської мовної спілки, вимагаючи заборонити пісню через її потенційну образливість. Угу. І це такий ефект для вашого розуміння творчого персоналіті Томі Кеша. Тому що є українці та італійці, які ображаються, в той самий момент є українці та італійці, які захоплюються. І це певний інформаційний землетрус, який працює на нього. На завершення ще один сенсовий меседж вже від українського виконавця Волошина, який двадцять четвертого лютого випустив пісню про неньку, і, зважаючи на дату цього релізу і прем'єру відеокліпу, не дивно, що чимало хто сприйняв цю композицію як щемливу тугу за домом. Надзвичайний хіт про сенс, ненько, лелеко, небокрай, серденько. Та коли тренд на шароварщину минув як два роки, Сашко продовжує писати такі тексти. Тому й не дивно, що його щемлива композиція довела до сліз навіть гопака Юлію Лощинську, тому що Їй він влучив прямісінько в серденько.
Боже, як це прекрасно.
Але окрім розбитого серденька гопака, коментарі під офіційним кліпом, можна сказати, просто луснули від глибоких сенсів, які відчула аудиторія Олександра Волошина, глибокий сенс журбинки за мамою та батьківщиною. Тому що саме аудиторія Олександра Волошина винесла цей відеокліп, і дуже важливо, на першу позицію в Ютубі. Так, на стрімінгу Apple Music він знаходиться на тридцять сьомій позиції, на Spotify не потрапляє навіть у топ п'ятдесят прослуховування сьогодні в Україні і налічує майже двадцять сім тисяч стрімів. Тож те, як тішиться в своєму інстаграмі Олександр Волошин, що саме йому, а не Клавдії Петрівні, та навіть не Лободі вдалося перебити того Моргенштерна у трендах, то зробив він це на Ютубі і навіть у вкладці «Популярне». Угу. Але найбільше, звісно, турбує питання, за ким таки тужить насправді Сашко. Так як його аудиторія вже відшукала свої глибокі сенси, то Волошина у тексті приймає журбинка за ненькою. Це таке ласкаве звернення до жінки. Переважно бабусі, але у своїй пісні Олександр звертається до мами. Це ми і бачимо у відеокліпі, як вона блукає вулицями столиці, молиться на Андріївську церкву та завершує свій маршрут біля батьківщини мати. Відчула, я думаю, ці символи, тому що Олександр завершує цей відеокліп сам покинутий одинокий на залізничній станції за кордоном. Тому ми і бачимо, відчуваємо чи чуємо і бачимо у композиції та відеокліпі переплетіння журби як за мамою, так і за батьківщиною, тому що символи українські поруч із мамою.
Тому що сенси, сенси.
Підсумку такого насиченого випуску давайте не залишатися далеко від мого каналу, як Лелека Волошин від свого дому. Долучайтеся, ставте вподобайку, залишайте своє міркування про сьогоднішні теми. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Дякую за вашу активність і дякую за підтримку Збройних сил України, нашого президента, нашої країни. Ми разом. Міцний, міцні, незламні. До зустрічі у наступному випуску.